Вітаю вас, діти! Сьогодні ми послухаємо казку «Толерантність врятує ведмедика». В деякому лісовому царстві, у деякій лісовій країні жив ведмедик. Він був дуже маленький, прималенький, але такий нетерпимий до всіх. Його дратували усі неспокійні сороки, веселі зайченята, галасливі лисенята. І ось одного разу до нього підійшло тигреня. Дуже хотілося тигреняті погратися із ведмедиком. Але ведмежа раптом заревіло і вдарило тигреня. Тигреня втекло, ведмежа повернулось і побачило своє відображення у воді. А там таке. Ведмедикові стало недобре від того, що він побачив, і устрімголов побіг до мудрої сови. Тітонько сова, заплакав ведмедик, що зі мною? Сова похитала головою і сказала: Ведмедику, на що ж ти сподівався? Це результат твоєї нетерпимості до всього. Ти просто своєю поведінкою розбудив собі звіра, та ще й якого. Що ж мені тепер робити? Не плач, усе налагодиться, адже все залежить тільки від тебе. Призначимо тобі заспокійливі ігри, попроси усіх вибачення, щоб тобі стало в тебе багато друзів. Це допоможе, а вже ж найголовніше, щоб ти став терплячим до всіх лісових мешканців. Я буду тобі допомагати. І ось через деякий час по лісу вже бігав разом з усіма звірятами звичайний маленький ведмедик. Діти, ця казка про те, що всі ми буваємо нестриманими і ображаємо одне одного. Але усі ми можемо змінитись і навчитись дружити. Головне, почніть усе з себе, і все буде добре.